Присутні. Сьогодні така проповідь у мене, я не знаю, вона складна, в всякому разі, заставить вас подумати. Почну я із слів британського фізика Уільяма Томпсона. Якщо добре думатимете, то наука змусить вас вірити в Бога. Отже, до чого я це говорю? Десь в травні місяці у нас була онлайн-школа для викладачів і студентів фізики та математики, яку проводили наші фізики і лаборанти, які працюють у ЦЕРНі. ЦЕРН – це Європейське бюро ядерних досліджень. І от вони для нас проводили тиждень онлайн-школи, і там дуже багато цікавого я почув. Але хочу почати з самого початку. Така тавтологія. Отже, у 1803 році англійський математик та хімік Джон Дальтон розвинув наукову теорію про атом. Після цього в 19 столітті англійський вчений Джозеф Джон Томпсон відкрив електрон, мікрочастинку, що має негативний заряд. У 1919 році англійським фізиком Ернестом Резерфордом було відкрито протон, мікрочастинку, що має позитивний заряд. І у 1932 році ще один англійський фізик Джеймс Чедвік відкрив нейтрон, мікрочастинку, яка, на відміну від інших, не має взагалі ніякого заряду. І отже, всі ми з вами знаємо ще з школи, ще з шкільних років, з фізики, що от вся матерія складається з атомів, а атоми складаються з протона, нейтрона і електрона. Три складові. Але от це все вважалося таким мікросвітом, який ми не бачимо. Однак на цьому фізики не зупинилися і пішли далі. І от у 1964 році фізики Марі Гелман та Джордж Цвейг незалежно один від одного запропонували кваркову модель. Ці два фізики стверджували, що відомі нам елементарні частинки не є такими, а складаються із ще менших частинок, які називаються кварки і антикварки. Тобто ми маємо мікросвіт, а в ньому ще мікросвіт і ще менші частинки. І от чому я згадав про ЦЕРН? Тому що от там, хто може чув, хто ні, знаходиться великий адронний колайдер. Вони там ці частинки розганяють, стикають їх, і при тому, як вони стикаються, вони розлітаються на ці ще менші мікрочастинки. І вони їх записують і досліджують. І от коли був цей тиждень онлайн-школи, вони говорили багато цікавих речей і, звісно, зачепили теорію, звідки почався наш Всесвіт. От. Згідно самої популярної теорії, це теорія Великого вибуху. От. Були якісь дві частинки, вони летіли, тоді тут бам! І почалося все. І того ми з вами тут сидимо зараз.
Я, звісно, як християнин, задав питання фізикам. Якщо ми беремо початок з цього, то в мене питання, звідкіля ми взяли ці перші дві частинки, які зіткнулися між собою. Звісно, відповіді не було, бо це тільки теорія, яку всі підтримують, і ми підтримуємо. І от після цієї онлайн-школи нас попросили написати контрольну роботу по одному із днів. От який день вам найкраще запам'ятався, щоб ми якось описали, як ми представили ті знання, які ми дізналися. І я почав свою контрольну роботу з того, що відповів на велике питання всіх фізиків, вирішив не мучити людей, і відповів їм словами апостола Павла. Завдяки вірі розуміємо, що Всесвіт був створений за Божим наказом, тобто видиме було створене з невидимого. Отже, чому саме це? Тому що, от, дивіться, я зараз сижу, дивлюсь в зал, я вас бачу, я можу вас торкнутися, відчути. Але є всередині вас якісь речі, які недоступні для мого споглядання, які от я не можу ні відчути, ні побачити, ні доторкнутися. І от до чого я це все говорю? Що от ми вивчаємо, от, скажімо так, наш всесвіт, матеріальну частину, але про частину, яку ми не бачимо, ніхто вам не розповість і ви не дізнаєтесь про це, бо немає таких знань. І я подумав про ці речі, і звідкіля ми можемо це дізнатися. Ну і відповідь прийшла сама собою. Ось Біблія, і в ній говориться про ці речі, які ми не зможемо ні подивитись, ні доторкнутися. Якщо дозволите так сказати, це Біблія, це Божа фізика. Вона говорить про багато речей, наприклад, гріх, дух, душа. Що це таке, ми відповіді не дамо однозначно ніколи. Але от коли ми читаємо Біблію, ми стикаємося з цими речами, і ми якось їх сприймаємо, ми їх в якійсь мірі навіть розуміємо. І після цих всіх речей, коли читаєш Біблію, взагалі таке враження, що наче тут не просто, ну от в мене таке враження з'явилося, що це не просто якась там книга про якісь такі речі, які там, от, ну, вони далекі до нас, а це таке, як наче от сама сутність буття нашого існування, от вона отут описана. Бо коли, ну, скажімо так, от дивіться, ви Бог, і вам треба людям пояснити, як правильно, що таке гріх, що таке душа, що таке ще щось, як ти це зробиш? І тут ми стикаємося з цією проблемою, про яку говорив Ісус Христос. Я говорю вам про земне, та ви не розумієте, то як буду говорити з вами про небесне? Ви цього точно ніколи не зрозумієте.
І от чому я знову ж таки згадав про адронний колайдер. Дивіться, тут один момент, що в основному вони стикають між собою протони. Але один унікальний момент протона в тому, що його час життя складає 10 у 34 степені років. Тобто 10 і пішли нуліки малювати. Дуже довго малювати, навіть якщо ми візьмемо, що нашому всесвіту мільйони років, все рівно вийде, що протон набагато старіший, ніж той відлік, який ми маємо зараз. І от дивіться, ми маємо частинку, яка сама по собі не вмирає і не розпадається. І ми, люди, додумалися, як її розігнати, зіткнути і розвалити. От тут я хочу сказати, що це наше людське унікальне. Ми можемо додуматися до такого, що, навіть Бог за голову, мабуть, береться, до чого ми можемо додуматися. Тут я теж хочу привести два приклади. Перший приклад, коли Давид надумав побудувати храм, а через пророка Натана, здається, Бог йому сказав, що звідкіля в тебе ця думка, я тобі її не посилав. Це приклад хорошої думки, але також є приклад і поганої думки. Коли в пророка Єремії ми читаємо, Єремія говорить ізраїльському народу таке. Дивіться, от він говорить так. Ви віддавали своїх дітей, точніше, ви проводили своїх дітей через вогонь задля Молоха. Молоха, здається. І от дивіться, Бог каже, що є гидотним переді мною і до чого я навіть не міг додуматися, про що я навіть не міг подумати. Оце до чого ми додумалися. І до чого ж це все я веду? От дивіться. Біблія, вона не настільки, щоб ми були якимись праведними, святими, вона просто, як на мою думку, вона нас тримає, щоб ми не розвалилися. От щоб хоч щось у нас осталось в цьому світі. Бо якщо ми, ми цей аспект відкинемо, самознищення для нас буде недалеким майбутнім.
Воно вже йде до того, по суті.
Ну да, воно вже до того йде. І от закінчити я хотів би на тому, що сказав пророк Ісая. Це 40 глава, 28 вірш. Пророк говорить так. «Хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновляться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і знесиляться». Отже, якщо ми навіть протон розвалили, то той, хто надіється на Господа, він ніколи не пропаде і буде вічний. Амінь.